Які товари найбільше експортуються з Франції до України? В першу чергу це автомобілі на 73 мільйони з хвостиком, автозапчастини на 55 мільйонів, електричні машини та різна апаратура на 46 мільйонів, фармацевтична продукція на 40 мільйонів, літаки та космічні апарати, не знаю, що саме, але на 40 мільйонів. Це за 24 рік статистика офіційна з TradeMap. Ефірні олії, парфумерія, косметика 27 мільйонів, мінеральні палива, нафта, нафтопродукти 25 мільйонів, пластмаса та вироби з них 23 мільйони, напої, спирт, алкогольні напої в тому числі 21 мільйон, оптичні, вимірювальні та медичні прилади на 17 мільйонів, вироби зі шкіри, сумки, дорожні речі 14 мільйонів, залізо і сталь на 14 мільйонів, перли, дорогоцінні метали, камені на 13 мільйонів, хімпродукти 12 мільйонів, органічна хімія 12 мільйонів, вироби з чорних металів 9 мільйонів, молочні продукти, сир 8,6 мільйона, одяг на 8,5 мільйонів до України їде з Франції, готові продукти із зерна, борошна 7 мільйонів, зернові також їздять до України, якісь, напевно, що вирощуються більше в Франції на 7 мільйонів, алюміній, вироби з нього на 6 мільйонів, каучуки, вироби з нього 6,8 мільйона, одяг трикотажний в'язаний на 6,6 мільйона. А також Україна та Франція мають угоду про вільну торгівлю, що передбачає більшість товарів як з однієї в іншу країну їдуть практично без мита. Більшість товарів, якщо є сертифікати походження, ті товари, які мають мито при імпорті, необхідно надати сертифікати походження, але більшість товарів, в принципі, з 2016 року, відколи в нас угода про вільну торгівлю всеосяжна з Європейським Союзом, їдуть без мита, а ще за рахунок ось цих пом'якшень на час війни до 26-го року теж є певні пом'якшення в експорті та імпорті. І ви, якщо проживаєте у Франції, можете працювати на французькі компанії. Франція експортує дуже багато, да, на 1,23 мільярда товарів. Тобто ви можете працювати менеджерами, дистриб'юторами, представниками французьких компаній на українському ринку, кантрі-менеджерами. Ось це теж дуже цікаво дивитися і в той бік. А я можу вас навчити, як отримати таку професію менеджера або будувати такий бізнес, французькі товари возити до України. Всі деталі про навчання в шапці профілю, як завжди, в Телеграмі. Там і менеджер відповідає.